Любі діти, шановні працівники освіти, батьки. Минулий дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий навчальний рік був надзвичайно складним, і це без перебільшення. Новим, важким випробуванням для освіти стало навчання в умовах війни. Тисячі дітей усієї країни, на жаль, не зможуть повернутися до своїх шкіл першого вересня через обстріли та пошкодження навчальних закладів. Однак ми всі тепер добре розуміємо, що це лише питання часу. На нашу долю випало пережити історичний рубікон і вистояти в запеклій боротьбі за незалежність, свободу та суверенітет нашої могутньої держави. Сьогодні кожен з нас знаходиться на своєму фронті. Наш фронт – освіта, яка включає в себе функції навчати, виховувати, зберігати культуру, мистецтво і священну історію. Саме завдяки успішній українській освіті ми змусили весь світ почути і побачити нас. Так, українці неперевершені. Вони мужньо і самовіддано захищають і заявляють про себе. Саме таким і є майбутнє нашої України, фундамент якої закладає освіта. Тому ми не зупиняємось і працюємо далі, здобуваючи знання. Щиро бажаю вам сили, витримки, міцного здоров'я і благополуччя. З Днем Знань!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.